Директорія кави. В принципі, ми знаходимося на вулиці Директорії. От там у нас знаходиться облрада, там центральна алея. Тобто тут локація дуже така оптимальна. На що чекати, який асортимент, яка кава та чай? Чи приємне обслуговування? Дізнаємося через декілька секунд. А поки що подивіться просто от заради вас і контенту. Так що вподобаєчка на YouTube, Instagram і TikTok. Погнали, Міша. Що я вам хочу сказати? Всередині настільки мало місця, але там така атмосфера, такий вайб. От у мене враження, ніби я потрапила десь в 2010-й. Це непогано. Ну, типа, нема нічого там якогось такого старого, чи приємна дівчинка, яка обслуговує, багато асортименту, дуже багато асортименту. Але ось чомусь мені настільки це навіяло минуле. Добре чи це, чи погано, вирішувати вам. Але починаємо огляд. Капучино з кокосовим сиропом. Класика жанру. Я скрізь куштую, тестую. Від душі поклали сиропу. Смачна, хороша кава, реально хороша. І в цілому ви зараз побачите, скільки я десертів взяла вам на огляд. Тому я думаю, що цей випуск обіцяє бути цікавим. Як ви думаєте, що там? А там горішок. Да? Тут поштучно продають такі горішки. Ось, горішки з дитинства. Цей запах тіста ні з чим не сплутаєш. Подивіться, скільки згущеного молока. Від душі поклали. Знаєте, ще дуже приємно, дівчинка, бариста, яка там обслуговує, як ви можете побачити, ми знімаємо огляд на вулиці, тому нам все з собою поклали. І вона настільки турботливо каже, можливо, вам підписати, щоб ви не напутали. Тобто людина не просто продає, а вона й піклується про своїх відвідувачів. Це дуже дорогого вартує. Горішок реально 10 з 10. Але почекайте. Що там? Що там, що там, що там? А там макаронс. І я думаю, що це вишня чорний шоколад. Пахне як стандартний макарунс, нічого особливого. Блін, це також смачно. Ви могли б подумати, що воно якесь тверде, не свіже. Ні, я просто нещодавно поремонтувала зуби, а то багато коментарів було таких. Але люди, ви праві, що так писали, молодці. Коротше, і мені трошки ще важко кусати, бо в мене Чутливість зубів ще така нарушена. Коротше, суть до того, до чого це все веду? До того, що він свіжий, він смачний. Знаєте, оця начинка вишня плюс чорний шоколад нагадує мені після смак цукерки «Ромашка». Не знаю чому, що в них спільного, але це смачно, це нестандартно. Ну, мені подобається. А ви думали, це все? А ні. Ви ж знаєте, що я, крім того, що вам знімаю огляди, професійно займаюся спортом, дзюдо, а дзюдоїсту треба завжди їсти багато. Як ви думаєте, що там? Ух, тренер мене вб'є. А це його величність пончик Тропіко. Ну, поки що це найгірша позиція. Він ніби трошки не свіжий. Ось дивіться, оператор мене виправила, сказав, що це полуниця. Да, я замовляла полуницю, але по факту це реально Тропіко. Там персик всередині. Непогано, але сьогодні не найкраще. Ви думаєте, я це викидаю? А ні, це йде додому. І остання позиція. Слухайте, мені подобається такий формат. Напишіть в коментарях, чи подобається вам. Райське насолодження. Чи яке там райська насолода. Ви пам'ятаєте, звідки ця реклама? Рафаела донесе ваші почуття. Мої почуття до вас, улюблені глядачі. Поки що я не відчуваю ніякої кокосової нотки. Просто крем. Вони пішли далі і поклали оцей самий горішок, який лежить в кожній цукерочці. Слухайте, це така дрібниця, але це так приємно, я вам кажу. Ну, я ось кусаю, думаю, має десь бути кокос, все, нема кокосу, думаю, ну все. Прикольна тема, але щось не то. От знаєте, відчуваєш себе трошки обманутим. Але тут оцей горішок і твій настрій от звідси до звідси піднімається. Це класно. Нема кокосу, на жаль. Але це важко назвати закладом. Це такий, знаєте, маф в комфортних умовах. Якщо ви прийдете навіть туди з другом або подругою, там, дівчиною, хлопцем, неважливо, ну вам там трошки буде ніяково, тому що там ось такі також самі столики, і десь через пів метра вже бариста стоїть. Тобто і їй буде якось неловко, і вам. На вулиці сидіти тут, на жаль, не завжди дозволяє погода. Але в плані асортименту, так, якщо ви десь поруч живете тут, на проспекті Миру чи Директорії вулиці, То вам реально пощастило. Зайшли собі, взяли якихось смаколиків додому з чаєм, кавою, це взагалі топчик. Тому я дякую оператору за таку круту рекомендацію. І дякую вам, що ви мене дивитеся, вас стає більше. Але це не означає, що ми маємо розслаблятися. Підписочка на наш Інстаграм, Ютуб та Тікток, донати, поширення україномовного контенту. І пам'ятайте, що тільки разом ми велика сила.